Сказала, що ти ж тільки бабушку з дідушкою не розстраюй, не кажи, поки їм, я якось сама знайду слова.
одинадцятого серпня у Чернігові прощалися з тридцятидев'ятирічною Мариною Гриценко, позивний Мері, бойовою медикинею третьої штурмової бригади.
Я би всім хотів нагадувати про те, хто і що була Мері, тому що таку медичку, яка від нас відійшла, як вона, нас більше нема. Можемо собі згадувати момент, хлопці з бившої четвертої роти точно пам'ятають, друг Мазунчик, коли Мері на Авдіївку залітала в хату, евакуювала наших побратимів. Я в загальному думаю, що дуже багато з нас вдячні Мері за життя.
Загинула на Харківщині вранці сьомого серпня разом із двома побратимами внаслідок влучання ворожого дрона. Марина була єдиною у батьків. Провести її в останню путь приїхали земляки з Ріпок. Прийшло багато друзів, колег з обласного художнього музею, де до того, як піти у дві тисячі двадцять третьому році на фронт, працювала науковим співробітником та головним зберігачем фондів. У травні президент Зеленський вручив Марині Гриценко орден за мужність.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.